На Закарпатті з понеділка до п'ятниці сніжитиме. У горах очікують на значний снігопад. Температура опускатиметься до мінус тринадцяти, переважно на високогір'ї. А з п'ятниці на низовинній частині краю прогнозують потепління. Температура коливатиметься від плюс двох до восьми морозу. За інформацією Закарпатського гідрометеоцентру, дванадцятого-тринадцятого грудня на високогір'ї східної частини області зберігатиметься значна сніголавинна небезпека.
Завтра в день буде у нас слабкий сніг, середа і четвер також переважно слабкий та помірний сніг, мокрий сніг. Із п'ятниці у нас, у нас вже піде потепління, тому вже переважно у нас буде дощ. Вночі в горах місцями з мокрим снігом і на високогір'ї сніг. Небезпечні явища будуть, це на дорогах ожеледиця, оскільки сніжок у нас буде постійно сипати, мінусові температури, це все буде замерзати.